Так, друзі, готуємось до зими. На SOLIS 26 Екстра прикріпили такий отвал. Стой, плитку розвалиш! Отакий от апаратик. Ви зверніть увагу, наскільки цей відвал іде функціональний. От, як він масивно виглядає. Значить, по повороту у нас буде там працювати і такі от отбойнички йдуть пружинки. Це у нас є відвал на SOLIS 26 і також є відвал на SOLIS 75, 110, 105. Кого цікавить, ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 км, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Лайк, підписочка. Всім гарного дня і до зустрічі!
Десь я ямку вловив.